Ти якийсь такий, типу, під час операції паралізований, сознанні, але не можеш нічого зробити. Я такі теж сюжети в кіно якось бачив, що ти таке.
Ну, це от якраз такі неправильне дозування гіпнотичних препаратів, коли міорелаксантів йде достатня кількість, людина паралізується, а снодійних препаратів замало. І от людина в теорії чисто може відчувати такі от відчуття. Але я жодного разу такого випадку не зустрічав ні в колег, ні в себе, в мене такого не було.
Це цікаво, ти зараз так сказав за оці препарати, от, які ти, виходить, вводиш. Це вони от складаються з того, що тебе як німіє, і що робить тобі сон.
Ну, загальна анестезія, вона має декілька компонентів. Це сон гіпнотичний, міорелаксація, це розслаблення всіх м'язів, нейровегетативний захист і знеболення, тобто знеболюючі препарати.
Угу.
І якщо йде якийсь дисбаланс в комбінації цих препаратів, бо це все індивідуально розраховується на масу тіла, якщо така ситуація відбувається, то в теорії таке можливо. Тому краще дати трошки більше.
<laughs> Більше сну для сна, да?
Так.
Угу, все, я понял.
Є закономірність, рижі потребують на 25-30% більше анестетиків.
<laughs> Реально? А чи це якось пояснюється біологічно?
Це якось пов'язано з метаболізмом, що у них швидкий метаболізм і вони швидко долають оці от наркозні препарати.